Кривава повня чотирнадцятого березня відкриває весняний коридор затемнень. О восьмій годині ранку і п'ятдесят дев'ять хвилин ми будемо відмічати повне місячне затемнення, тобто це період повні біля кармічного місячного вузла. Вітаю вас, мої шановні! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про особливу подію цього року та її вплив на наше життя. Прогноз цей загальний, можете дивитися його в першу чергу за знаком свого асценденту, також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються або ж доповнюють одна одну. Розберемо зараз з вами детально особливості саме чотирнадцятого березня, а також які особливості саме цього весняного коридору затемнень, які аспекти будуть і як це може впливати на нас. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. І зараз почнемо аналізувати цей період. чотирнадцятого березня ми будемо під впливом п'ятнадцятої місячної доби. Цей період вважається критичним, адже якраз сонце навпроти місяця. Але ця дія набагато сильніша, ніж звичайна повня, адже поряд стоять кармічні місячні вузли. Саме по собі слово карма не говорить лише про щось негативне. Так, дійсно, період повні він дуже насичений енергією, ця енергія може бути неприборкана. Тож цей період, будь ласка, бережіть свою нервову систему, серцево-судинну систему, будьте уважними на дорогах. Не лякайтесь назви цього кривавого місяця, адже це буде повне затемнення. І від того, що місяць буде ніби весь в тіні, він буде мати червоний колір. Період коридору затемнень – це завжди період, який вказує нам на завершення процесу, звільнення від чогось. В цій повні бере участь Уран, планета різких неочікуваних змін, креативності, оригінальності, свободи. Тож щось може бути дуже різко, зміна, наприклад, або ми щось дізнаємося в будь-яку повню, і тим більше в період місячного затемнення, ми будемо підбивати підсумки, ми будемо мати певний результат. А Уран може вказувати на щось різке, тобто раніше воно було приховане, а зараз ми отримаємо ясність. Це перше затемнення на осі Риби-Діва. Цікаво воно також тим, що Сонце стоїть у з'єднанні із Нептуном, планетою ілюзій, фантазій, наших мрій, а також милосердя. І Нептун ніби розмиває кордони, наші можливості. І також поряд із Сонцем стоїть Сатурн, який навпаки вказує на упорядкованість, практичність і буде підтримувати наш внутрішній стан, наші внутрішні кордони.
Перед нами можуть відкриватися нові таємниці, може бути звільнення від чогось, що нам не потрібно, а також кульмінація певних подій, сприятливий час для молитви та медитації, для занять творчістю. Сама по собі вісь риби Діва вказує на те, що нам потрібно звернути увагу на теми здоров'я, милосердя, допомоги іншим. Нептун в останніх градусах знаку Риб дуже інтенсивно себе проявляє, тож будьте обережними на воді із дозами медикаментів. Також дуже багато зараз поширюється вірусних захворювань саме через повітря. Краще не вживати в цей період алкогольних напоїв. Минулого разу затемнення відбувалися на осі Діва Риби в березні дві тисячі шостого, а також у вересні дві тисячі сьомого року. Можете пригадати, які теми чіпляли вони тоді. Як і будь-яку повню, це період не для нових починань, а краще для того, щоб ми отримували результати і, відповідно, від чогось позбавлялися. Це не період для прийняття важливих рішень. Зараз ви можете отримати якусь ясність, отримати результат. І вже сьомого вересня цього дві тисячі двадцять п'ятого року знову буде місячне затемнення в знаку Риби. Буде формуватися гармонійна конфігурація за участю місяця, Урану, Сонця, а також Марсу, що дасть нам можливість втілити наші мрії в життя. В період повного місяця ймовірні віщі сни, загострення інтуїції. чотирнадцятого березня Меркурій в стоянні, який є управителем знаку Діва, тож акцентуються теми, пов'язані із навчанням, інформацією, спілкуванням. А вже з п'ятнадцятого березня, саме в період дії коридору затемнень, в період спадаючого місяця, Меркурій ретроградний може повертати нас до вирішення невирішених раніше питань, щоб ми могли на них поставити крапку. Також і Венера в цей період ретроградна, тож можуть бути і прихід клієнтів, і зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше, перегляд ваших цінностей, взаємовідносин, як з людьми, так і з грошима. Краще в цей період не перенавантажувати себе, більше відпочивати і берегти здоров'я. Також із п'ятнадцятого березня по двадцяте у нас будуть нульові сонячні дні, коли завершується один цикл, і вже двадцятого березня, коли сонце переходить в перший градус знаку Овен, то буде певна точка переходу. Це весняне рівнодення, початок весни офіційно північній півкулі. Дуже важлива дата, дуже енергетично потужний день. І закривається весняний коридор затемнень двадцять дев'ятого березня з сонячним затемненням. Про нього я зніму відео трошки згодом, тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію. А зараз поговоримо з вами, в який же сектор потрапляє місяць і де ми можемо очікувати на ясність та результати. Для вас, мої шановні овни, місяць буде в шостому секторі, тобто в цей період ви можете отримати певні результати, або ж може бути зміна, пов'язана із режимом дня та роботою. Ви можете звільнитися з якоїсь роботи, або ж навпаки перейти на ту, яку давно хотіли. Можуть бути зміни колективу або ж режиму дня за рахунок переїзду, наприклад, або ж ви можете приділити увагу своєму здоров'ю, здоровому способу життя. Може бути звільнення якраз на спадаючий місяць від негативних звичок. Ви можете дізнатися певну таємницю, яка пов'язана із вашою роботою. Також це може бути і отримання винагороди за вашу діяльність. Оскільки шостий сектор ще відповідає за домашніх тварин, то може бути певна ясність і в цих темах. Можливо, треба звернути увагу на здоров'я саме домашнього улюбленця, або ж ви захочете придбати собі домашню тваринку. А це дім і допомагаючих професій, може актуальним стати допомога іншим. Для вас, мої любі тельці, в п'ятому секторі буде повний місяць. В цей період висвітлюються теми, буде ясність, або ж ви можете отримати результати, які стосуються ваших творчих проєктів. Це можуть бути все, що вас надихає, ваше хобі, а також діти. Це може бути і звістка про появу дітей, або ж успіхи у ваших діток, або ж зустрічі з ними. А щось різке, неочікуване може стосуватися і романтичних побачень, зустрічей. Це може бути і періодом, коли ви можете відправитися на відпочинок, особливо туди, де ви вже були за ретроградною Венерою і Меркурієм, які також вказують на певне повернення до того, що вже було в житті. П'ятий сектор відповідає і за улюблену справу, тож можете, наприклад, зрозуміти для себе, що ваше хобі вже можете монетизувати і перевести в бізнес. П'ятий сектор пов'язаний із азартними іграми, із виступами, шоу, тож це можуть бути і ясність в цих темах. Для вас, мої любі близнюки, в четвертому секторі буде повний місяць, який висвітлить вам теми, які стосуються сім'ї, членів родини. Це може бути розширення кола сім'ї, або ж ви можете отримати результати, пов'язані із нерухомістю, тобто або здачу в оренду, або купівля, продаж, або це буде перегляд сімейних питань. Нарешті ви дізнаєтесь якусь таємницю, або ж буде ясність і зрушиться з місця та справа, яка довгий час не могла вирішитися. Четвертий сектор пов'язаний також із батьками та батьківщиною. Певні результати можуть бути і в цих темах. Можливо, ви і не планували, але можете переїхати в цей період.
або зрозуміти для себе, що ви хочете змінити місце проживання. Можете займатися питаннями, пов'язаними із роботою на дому. Для вас, мої любі раки, в третьому секторі буде повний місяць, і він висвітить для вас теми, що стосуються вашого близького оточення, тобто з тими людьми, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Або це можуть бути родичі, або сусіди, або колеги по роботі, або члени тієї групи, де ви навчаєтеся, або ж займаєтеся спільною діяльністю. Це може бути і отримання диплому в результаті навчання, або ж ви захочете підвищувати кваліфікацію. Це може стосуватися і недалеких поїздок та відряджень. Чудовий період також може бути і для того, щоб ви виступали, наприклад, на радіо або ж телебаченні. Для комерційної та посередницької діяльності може бути отримання винагороди за допомогу іншим людям. Або ж ви можете перекваліфікуватися і перейти на іншу роботу. В результаті захочете навчатися або ж поглиблювати свої знання, або повністю змінити сферу діяльності. Для вас, мої любі леви, в другому секторі буде повний місяць. В цей період ви можете отримати ясність у фінансових темах. Або ж це може бути періодом виступів, коли ви зможете яскраво показати свої таланти. Другий сектор також відповідає і за ресурси, в тому числі і здоров'я. Ви можете переглядати свою самооцінку, свої цінності. І особливо за знаком риби це може бути саме нематеріальні цінності. Це може бути зміна роботи або ж зміна джерел ваших доходів. Можете отримати винагороду або ж проаналізувати свій бюджет. Вітаю вас, мої шановні діви! В вашому першому секторі буде повний місяць. В цей період перед вами будуть відкриватися нові шляхи. Ви можете отримати результати за свою діяльність. Це аспект сприятливий для того, щоб ви підбивали підсумки того, ким ви є, чим ви б хотіли займатися. Піднімаються теми як здоров'я, вашої зовнішності, іміджу, а так і прояву милосердя, партнерських взаємовідносин, здійснення ваших мрій. Якщо вас щось не влаштує, впродовж наступних двох тижнів, поки буде спадати місяць, ви можете щось підкориговувати, а взагалі в період коридору затемнень йдуть кармічні події. Тож просто будьте відкриті всьому новому. Підмічайте, аналізуйте, робіть висновки та просувайтеся вперед до своїх планів. Для вас, мої любі Терези, в вашому дванадцятому секторі буде повня, тож в цей період ви можете отримати ясність або ж може бути кульмінація подій, яка стосується далеких земель, таємниць минулого, тобто перед вами можуть відкриватися якісь таємниці, щось приховане стосовно діяльності вашого партнеру, наприклад, або ж ви для себе можете вирішити займатися езотерикою, психологією.
Чудовий період для звільнення від залежностей, від негативних звичок, період, який поставить крапку, це період звільнення і від хвороб. Ви можете отримати документ, який пов'язаний з імміграцією. Для вас, мої любі скорпіони, повний місяць буде в вашому одинадцятому секторі. Тож ви можете підбивати підсумки, отримувати результати, буде ясність, яка стосується ваших друзів та однодумців. Це може бути завершення якогось вашого соціального проєкту, або ж ви можете отримати результати за свою активну діяльність. В цей період може змінюватися коло ваших друзів та однодумців. Можливо, ви були в якомусь колективі з спільними інтересами, ходили на якийсь гурток або ж займалися якимсь навчанням, і зараз ви будете закінчувати це навчання і будете прощатися із цим колективом. Або ж це може бути переосмислення ваших цілей, ваших планів, або ж реалізація раніше задуманого. Дванадцятий сектор також пов'язаний із шлюбами, а це дім дітей, які не є нашими власними, тож можуть бути і ясність пов'язана із цими питаннями. Можливо, зустріч із дітьми вашої коханої людини від попередніх стосунків. Для когось це може бути сприятливим періодом для звернень до астрології, або ж навчання астрології, або новим професіям, особливо онлайн-професіям. Ви можете вирішити опанувати нову онлайн-професію. Для вас, мої любі стрільці, в десятому секторі буде повня, яка відкриє вам теми, які стосуються вашого статусу, соціального положення, а також ваших амбіційних цілей. Це може бути і звільнення від тих обов'язків, які давно були для вас тягарем, або ж можуть бути зміни керівництва, може бути підписання важливої угоди, або ж перепідписання важливого для вас контракту. В цей період ви можете вирішити переїхати, і в результаті зміниться ваш статус, або ж для когось це може бути розлучення, або ж переведення стосунків на інший рівень. Для вас, мої любі козороги, в дев'ятому секторі буде повний місяць. В цей період буде ясність, яка стосується вищої освіти. Ви можете отримати диплом, або ж отримати документ, пов'язаний із мандрівками або ж переїздом. Це може бути і завершення юридичної справи, перепідписання контрактів. Можливо, ви захочете звернутися до філософії або ж розширювати свої знання. В цей період ви можете виступати захищати дипломну роботу, наприклад. Для когось може бути видавництво своєї праці, або ви вирішите вивчати іноземну мову та культуру. Для вас, мої любі водолії, у восьмому секторі буде повний місяць. Він висвітлить теми, які стосуються партнерських ресурсів та фінансів. А також, оскільки восьмий сектор – це сектор кризових ситуацій, ризикових ситуацій, то може бути звільнення від цих напружених обставин. Ви можете заключати угоди із вашими партнерами або ж отримати інвестиції від раніше зроблених вкладень. Може бути ясність, пов'язана із спадком, а також із питаннями митного контролю та оподаткування. Може прийти ясність та результати, що стосуються соціальних виплат від держави. Це можуть бути і пенсії, і страхування, і аліменти. Ви можете також і перевести ваші відносини на більш серйозний глибокий рівень. Для вас, мої любі риби, у вашому сьомому секторі буде місячне затемнення. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми, які стосуються партнерських взаємовідносин. Буде певна ясність стосовно вашого партнеру по шлюбу, наприклад, чи варто залишатися з цією людиною, чи ні. Або ж ви можете отримати результати за спільну діяльність із партнерами. Може бути прихід клієнтів, які у вас вже були, оскільки акцентуються зараз теми, пов'язані із спілкуванням та взаємовідносинами. Я бажаю всім лише гарних новин. В будь-якому випадку ви можете отримати інформацію і підлаштувати її під себе, адже вищі планети дають нам гнучку адаптацію до різких змін життя. Бажаю успіхів і до наступних зустрічей в наступних відео.